Всім привіт! Ви на каналі Захар Лайф, і в цьому відео ми будемо грати в Roblox. Я дуже хотів в нього пограти і показати вам. Сьогодні ми будемо грати саму популярну гру в Roblox. Зараз в неї прямо грає, прямо в цьому часі зараз грає 2,5 мільйона людей в заразньому часі. Ми будемо вирощувати отаке всяке. Я на телефоні граю своєму, і в мене там аж 3 трильйона грошей. Ви це розумієте? Заходимо в гру. І тут у нас отакі мелодії, чуєте? Сразу дивіться. Захар Лайф 20 доларів. Тут в когось 580 мільярдів, 900 мільярдів. Нам показує стрілочка купити carrot. Це морква. Купляємо дві моркви. І у нас тепер 0 доларів. Давайте подивимося. Бачите, тут є дуже багато всього. І сьогодні я грав, і мені випало це. Воно коштує 555 мільйонів. І я думаю, що ми до цього дійдемо. Тут є якийсь оце Orange Tulip, і воно дає дуже багато грошей. Я знаю. Тут додали якісь, можна міняти скіни, але не знаю як. От тут у нас пише Carrot Set. Ми беремо моркву, дивіться. Бачите, нажимаємо і садимо. Мені дали щось, якийсь приз, що я посадив моркву. Не знаю навіщо. Все. Морква вирощується дуже швидко. Дивіться в когось, що тут робиться. Там якісь хмари. Бачите? Одна у нас морква важить 320 грам, а одна 330 грам. Нажимаємо I want to sell, це продати цю моркву. І ми за одну заробляємо 29 доларів, а за неї дали 10. Це вже добре, як ви бачите. Пішов якийсь дощ, він далі Цей дощ дає, що на 50, що в два рази все швидше росте. І тут можна I want my inventory продати. Все. Це ми продаємо весь inventory. Так, це дуже добре. У нас тепер 56 доларів. Хто не бачить, тому я кажу, отут, бачите, пише. Можете дивитися сюди. Ми купляємо, давайте купимо. Як ви думаєте, що краще купити? 5 моркви чи одну полуничку Strawberry Seed? Давайте купимо одну полуничку. Давайте подивимося зараз через 5 секунд restore, подивимося, що тут буде. Нічого не появилось, серйозно. Може, якісь оце мелочь появилась тут, що ми робимо. У нас є shop, тут все за робокси. А ми можемо забрати один подарунок. Це лійка. Плюс одна лійка. Садимо strawberry. Дивіться. Давайте його, може, ось сюди посадимо. Все, посадили. Ще в нас є якась книжка, не знаю, навіщо вона. А ще в нас є отут. Так, що це таке? Ще в нас є, тут можна щось будувати. І багаж у нас є. Тут будуть наші seed и, і фрукти, і все. І щось, щоб будувати. О, дивіться, як росте наша клубничка. Подивимось, як вона росте. Вже 43%. Але давайте її полємо на всякий випадок. О, дивіться, сразу виросло. Ми тільки полили і сразу виросло. Оця штучка. Не знаю, навіщо вона. А, тут у нас є, бачите, можна телепортуватися на магазин з насінням, на там, де треба продавати те, що, і на свій garden. Оце що, дивіться. Нажимаємо Talk. Ого, які тут ціни, подивіться. 800 тисяч, мільйон, 88 мільйонів, 55 мільйонів. Оце гер.
Shop. Ого, дивіться, 10 лійок стоїть 50 тисяч. І Trading Ticket це можна з кимось помінятися чимось. О, ця штука, ту, що дівчинка брала, то вона коштує 10 мільйонів. Тут 30 мільйонів, а оце стоїть 1 мільярд. Не питайте, звідки я знаю. Просто я його купляв. Ну, не знаю. Тут пети. О, є яйце за 50 мільйонів. А якщо це відео набере багато переглядів і лайків, то я зніму другу частину, і там я свого телефона буду передавати всякі фрукти ось сюди. Наша полуничка вже виросла. Оп, одна виросла. Скажіть, тут такі звуки прикольні в цій грі. Давайте, хай доросте оця полуничка. І заберемо її. Це 0,32 кілограма. Це 0,41 кілограм, подивіться, яка вона. А це що у нас таке в нього? Це якесь. Не знаю, це щось, напевно, бачили, там можна крафтити. І скільки мені дадуть за цю полуничку? Мені дали за неї 28 доларів. Ну, непогано. Але ця полуничка, бачите, вона безкінечна. Вона буде рости і рости безкінечно. Так, у нас є 68 доларів. Отут в когось хтось зайшов. У нього майже 1 трильйон. В когось 108 мільярдів, це, напевно, у нього. Але я хотів. Все, він вийшов. Я хотів, щоб зі мною хтось обмінявся, от, наприклад, оцім. Воно стоїть 3,5 мільйонів, пише. У нас є 68 доларів. Я вже трохи розбагатів. Давайте ще купимо одну полуничку сет. Я хочу оці дуже blueberry set. Я хочу, щоб мені хтось дав Trading Ticket помінятися з кимось. Але в мене ще таких сум нема, це аж 100 тисяч. Я надіюсь, ми за це відео заробимо хоча б, не знаю, хоча б за це відео заробимо. Та хоч би якусь 2000. Не знаю, може, і не заробимо. Все залежить від того, які у нас будуть ціни. Відправляємося на sell. Давайте продамо сразу мій inventory. 70 доларів. Давайте щось купимо. Так, що тут з'явилося? Нічого не з'явилося. Але нам ще це дуже рано.
Давайте ще купимо морковки. 7 штучок у нас. А ні, даже 8 купив. Наші 8 доларів осталось. Сюди посадимо морковку. Тут можна всякі узори зробити. Але нам вже не хватить, бо в нас три саженці осталось. Оп. Дивіться, на яка в мене здорова. Дивіться, яка оця і яка оця. Є ж різниця, правда? О, дивіться, подивіться на оцю і подивіться на оцю. У нас аж 8 морковок ми зібрали. Дивіться, як мій персонаж трясеться. Розен це щось теж росте на 50% швидше. Ну окей, нам це не потрібно. Вона ще не таке прям, що росте там 2 години і ще не виросло. У мене колись таке було, що просто цілий день росло і не виросло. 285 доларів у нас, нічого собі. Купимо, давайте ще купимо полуничку і всі морковки, які тут є, це в нас 9. І ще купляємо дві полунички. Седа, і у нас залишилося 45 доларів. Садимо полуничку до полунички. І садимо наші моркви. Давайте зробимо квадрат, як я хотів. Ого, це що за морква? Подивіться на мою реакцію. Це вообще. Я такої моркви тут ніколи не бачив. Да, у мене там є 150 тисяч раз крутіше, але подивіться на цю моркву. Зараз я не знаю. Вона важить 700 грам. А це що за морква вообще? Sliver carrot якийсь. У нас є ще один сет. Давайте зараз. Так, я поняв, що якщо ми беремо багато всього, то у нас вони будуть получати всякі мутації. От я сьогодні побачив, мені друг розказав, що такі скини вони беруть саме в цій грі. Оці ось скини. Тут можна лайкнути чийсь огород, давайте лайкнемо.
О! Ого, який кактус, подивіться. От би в нас така би морква була. Давайте зараз оцю моркву продамо. І подивимося, скільки вона коштує. Вона коштує 133 долари, а ми за неї 10 заплатили. Давайте продамо ще цю моркву. Не знаю, це якісь мутації на ній. 187 доларів. Ні, ну це дуже прикольно, як на мене. Нам не вистачає ще 35 доларів. Я думаю, що за оце ми заробимо 35 доларів. Да? І ми купимо чорницю. Я хотів купити чорницю. Бачите, у мене вже 365 доларів. Це дуже багато, як на мене. Не знаю, до яких ми цін сьогодні дійдемо. Чого вона тут ходить? Ця дівчинка. Купляємо blueberry set. І вже оцих orange tulip ів нема. Тільки є томати. Я знаю, що томати дуже довго ростуть. Напишіть в коментарях, якщо ви грали в цю гру. Так, куди посадимо blueberry? Давайте отут. Отут вже в нас, якщо в нас буде дуже щось велике, то ми сюди його посадимо. А отут у нас всяка буде мелочь. Я таке садив. О, знову це sliver росте. Бачите, воно аж блистить отак. І я знаю, що вони будуть получати всякі мутації, і це буде дуже дорого коштувати. О! Пише Lucky Harvard your friend cards. Коротше, мені повезло, це удача, і появився сет морковки безкоштовно. А що появилось? У нас появився якийсь daffodil, це отакі якісь квіточки. О, і orange tulip. Зараз ми на нього назбираємося 600 доларів. Я дуже хочу orange tulip, бо ти десь там купляєш за 601, а заробляєш 2000. Так що давайте все позбираємо, що у мене є. І йдемо це продавати. Я надіюсь, ми заробимо 600 доларів, правда? Заробимо. Продаємо весь мій inventory. 523. Не хватило. Я так і знав, що мені не хватить пару доларів. О, знов sliver. 0,27 кілограм. Жалко, що я оце полить не можу, бо воно помаленьку росте. Дивіться, скільки тут бамбуків когось. Coconut и є.
Але коконати, як я знаю, вони міфічні, да? Да, коконати міфічні, бамбуки легендарні, а коконати міфічні. Я дуже хочу це роменсо, але воно коштує 100 мільйонів. Може, ти мені щось подариш? Я хочу, щоб мені щось хтось подарив, бо я ж. О, а давайте ми зараз комусь щось подаримо. І вони щось нам подарять. Бо я так комусь дав нічого, а вони мені трильйон грошей дали. А в мене 3 трильйона в цій грі. Давайте йому подаримо carrot. Дивіться, всіх такі скіни. Він купив те, що за 50 мільйонів яйце коштує. Я надіюсь, він мені щось дасть. А ні, вони навіть не приймають його. Жалко, конечно. Вони просто знають, що я нуб. І не приймають, але це самі знаєте. Вони такі колись теж моркву садили. Ого, який в нього кавун. Але це, як я розумію, це дуже маленький кавун, да? Так, що у нас є? У нас є 600 доларів. 652 даже. Я купляю один Orange Tulip. Давайте купимо ще strawberry. У нас є на здачі ще гроші на strawberry. Так, садимо strawberry і сюди Orange Tulip. Він дуже швидко росте, дивіться. Бачите? Дуже швидко росте. Ми збираємо цей Orange Tulip. Він дуже легкий. 0,04, це 4 грама. І продаємо його 767 доларів. Ви бачите, тут он в когось 1 мільярд, а в мене Zakhar's Life 769 доларів. Купляємо ще Orange Tulip. І зараз купимо ще томати. Томати, вони дуже довго ростуть. О, вже blueberry даже виросли. Давайте ще садимо Orange Tulip і йдемо продамо мій весь inventory. Мені коли попадаються і деколи дуже великі, ти їх купляєш купами, бо там дається по 20 штук, як ви бачите, і Отак воно все. Бачите, всі міняють оці скини чогось, не знаю чому. О, 1300. Нормально. Нормально, нормально. Два orange tulip а. Я зараз буду закуплятися orange tulip ами, бо вони, як ви бачите, дуже багато дають. Прям дуже багато дають. І надію, що мені випаде якийсь гігант. Угу, випаде. Давайте підемо до оцих і подивимося, що в них тут. О, пети появились навіть. А що в седах появилось? В седах це гарбуз. Гарбуз появився. Я надіюсь, він його не купив, бо мені треба гарбуз. Мені вже треба гарбуз. Я зараз на нього назбираю. Тільки не знаю, де я візьму 3000. 3500. Це Саша, ота що. Дивіться, які в неї мутації на яблуках. Мені треба комусь дати просто щось. Оце тут теж в цього Ярика якийсь такий скін. Я надіюсь, вони мені щось дадуть, бо в них є мільйони. Я знаю, я знаю це, я знаю це. Я знаю це. Ні, в мене робоксів нема. Вибачте. О, мені хтось Trading Ticket. Може мені? Може мені? Там Trading. Та вони навіть не бачать, що я якісь полунички тут ношу. О! Вони взяли. Вони мене в друзья запрошують. Конечно, конечно. Я так сразу, як мені щось в Grow a Garden щось, типа, хоча я їм дав, вони мені нічого не дали, то сразу я їх добавляю в друзья. У мене десь 10 друзей моїх, а із-за того, що я подобавляв в Grow a Garden, то в мене 30 друзей. Давайте продамо весь мій inventory. 2002. Подивіться на кількість моїх грошей, я не буду даже ондо, бачите, там де мишка. Оце ондо. Оце, оце. Давайте Ярика в друзья добавимо. У нього 1 мільярд. Я його запросив, не знаю, чи він прийме.
Ще нам в когось було 500 мільярдів, вже десь 100 мільярдів поділи. Де вони могли подіти 100 мільярдів? А мені. У, мені 1000 треба. Мені треба реально 1000. Ще щоб купити pumpkin, бо вже orange tulip и закінчилися. Давайте хоча б томат купимо. Томат якийсь. Це Саша. В якого, чи в якої, чи в якого є 500 мільярдів. Ой, я закрив і тепер не побачу, скільки мені грошей. А в мене 1753. Дивіться, він одразу пропадає, цей томат, і його не можна знайти, де він є. Так, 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 так. Збираємо, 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 назбираємо, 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 назбираємо. Що ти хочеш по моєму городі? Ти зараз щось в мене украдеш? Ти зараз щось в мене украдеш? Ти серйозно? Давайте подаримо. На. О, він мені предлагає trading ticket. Це ми будемо з ним торгуватися. Тут можна просто написати ціну. Давайте напишемо. Ну, предложимо йому 100 доларів. У мене є 1700. І ми йому предложили 100 доларів. Що ти мені дасиш? Чого він мені нічого не предлагає? Він мені предлагає 1 мільйон, ви серйозно? Ні, мені не треба так багато відразу. Він мене почув. Бачите, отут. 100 мільйонів ти знущаєшся з мене. Ні, мені стільки не треба. Дякую, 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 мені не треба. 100 мільярдів! Ні, пока. Delicate ticket. Мені там, якщо б він би предложив би, дивіться, що в нього є. Якщо б він би мені би предложив там 20 тисяч, я би взяв, але так я не зможу, того що мені треба самому розвиватися, а він мені сразу дає 100 мільярдів. А так діло не йде. Я хочу сам позаробляти. Самий, я сказав. О, у мене 2000. Він мені знов предлагає Trading Ticket.
Давай я йому предложу 1 долар. Добре, давай, 1 долар. У мене просто нічого немає. Що я йому Він мені предлагає 11 мільйонів. Що я можу сказати? Ну, він мені предлагає 101 мільярд. Я зараз скажу йому: "Ні, братан". Мені реально стільки не треба. Я би не відмовився там. В тому діло того, що. О, 11 тисяч він мені предложить. Все, давайте. Давайте. Сюди. Бери. Він мені предложив 11 тисяч. А так мені і треба. Давай. Давай. Він не хоче нажати confirm. Все, він мені віддав 11 тисяч. У мене 12 тисяч 604 долари. О, дивіться, Dragon Fruit появився. Dragon Fruit за 50 тисяч появився. А в мене стільки нема. Треба було брати, як він предлагав 1 мільйон, треба було брати 1 мільйон. Але що вже зробив? Вже нічого. Тепер я хоча б не бідний. А ти можеш мені ще предложити? Ще trading ticket? Ну, будь ласка, ну ще, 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 ще. Ще trading ticket. Мені просто, я дуже хочу Dragon Fruit. Це хто зайшов вже? Як він мене чує вообще? Що, в мене якийсь мікрофон включений чи що? Я відео знімаю, я до вас говорю. Не хочу навіть це коментувати, те, що там. 1 мільйон, а мені 500 тисяч. 500 тисяч. Ну, я йому кажу 500 тисяч. Може, я якось можу мікрофон собі включити. А ні, я собі не можу мікрофон включити. Того, що я би включив, ну мені треба гроші просто. Там діло, що я вже все тут зможу купити за 100 мільйонів, а мені треба по чуть-чуть розвиватися. Якщо б він би мені би предложив 100 тисяч, я би був би. А так він мені предложує 100 мільйонів, а мені стільки не треба, так що bye-bye. Я можу сказати. Ну, хоча я міг там взяти 1 мільйон, от він мені предлагав. Я можу взяти 1 мільйон, ну, але це буде дуже легко. Я не буду на це дивитися, я не буду коментувати. Просто не буду. О, томатик вирощується. Давайте другу. Я нечаянно купив цей томат, я його не хотів купляти. Але добре.
Ярик, а ти мені ще раз, ще раз, ще раз. Давайте ми зараз щось дамо, щоб він мені Trading Ticket. Я типу, сразу йому. Ну, щоб зараз би на рестор появився бамбук, я би вже би сразу багатішим виглядав. Ну просто подивіться на оцей город і подивіться на мій город. Так от, це не діло, це не діло, це не діло. Давайте подаримо йому strawberry. Давайте йому зараз напишемо 500к. Ні. Давайте йому напишемо 100 тисяч. Просто 100 тисяч. Де то Ярик? Де подівся Ярик? Це Сашиний город, а це Яриковий, да, я так понимаю. Але де подівся сам Ярик? Типа, ну. Давайте напишемо 100к. Ну, не думаю, що мені так просто хтось щось дасть. Ой, боже, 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 боже. Там зараз ресторка, я нічого, боже, боже. А боже, боже. Я просто хотів написати 100к, появився ресторк, і вона все скупила, поки я прийшов. Треба було просто нажати на все.